Наше шанування. Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Іовілевич. Прізвище відноситься до категорії рідкісних. В Україні мешкає всього чотири носія цього прізвища, і всі вони мешкають у місті Одеса. Прізвище має польське або білоруське походження і утворене від імені Іов з додаванням суфікса «євич», який вказує на належність до роду або на батьківство. Отже, прізвище Іовілевич вказує, що носій цього прізвища є сином Іова або належить до родини, на чолі якої стоїть людина на ім'я Іов. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку. Номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.